Мешканці висотки по вулиці Келецькій, п'ятдесят два, що у мікрорайоні Вишенька, зібралися біля зеленої зони навпроти будинку. Тут є дитяча гірка, але поремонтувати її не можуть, розповідає Оксана Тупальська, бо землю орендують. Так само, як і доглядати за деревами. Їх збираються вирізати, аби побудувати офісний центр.
Приходить забудовник і каже, що я буду тут будуватися. Люди побачили, що він вже прислав сюди людей і почали робити проби ґрунту. І щось вже якісь роботи монтаж, монтажу, чи то проводки, чи що почали робити. Люди почали питати, що ви тут збираєтеся робити.
Під час зустрічі із забудовником, каже Оксана, їм показали зображення майбутнього офісного центру, а біля нього парковка.
Такої ж майже висоти, як наш будинок, офісний центр, і справа, і зліва, на місці наших дерев просто територія, де зможуть паркуватися автомобілі. Він буде мати підземні ще поверхи, тому бити буду глибоко. І наші всі люди насправді дуже сильно злякалися, тому що, по-перше, будинок не є новенький. І зараз, якщо почати глибоко бити сваї, то цей будинок розвалиться.
Люди також проти і вирізки дерев, каже Оксана. Їх тут висадили тисяча дев'ятсот сімдесятих, постійно досаджували нові. Ці дерева, розповідає Наталя Бруй, захищають помешкання від шуму транспорту. У цій багатоповерхівці з боку Келецької балконів немає, тож насадження ще й захищають квартири від пилу та загазованості.
З тої сторони заправка, тут заправка, там промислова зона, сусідній будинок, стільки само населення, там дев'ять поверхів, чотири під'їзда, вони не мають абсолютно свого майже території, де гуляти, відновлювати сили після роботи і оздоровлювати дітей.
У цьому мікрорайоні не так багато парків і скверів, де можна було б відпочити, каже Наталія. А тому мешканці написали звернення до міськради, зібрали підписи проти будівництва і під зверненням до забудовника. Вінничанка Юлія Мельник створила петицію на сайті мерії з проханням облаштувати тут сквер скейт-парком та зеленою зоною. Вона зібрала триста п'ятдесят три підписи з необхідних трьохсот п'ятдесяти.
Наша пропозиція – це не просто не будувати, а це припинити тут різні проекти, будь-які забудовні, а цю територію зробити зеленою зоною, щоб зробити скейт-парк на ділянці вільній, яка знаходиться за зеленою зоною, щоб там могли діти прийти, на роликах поїздити, відпочити, а в зеленій зоні поставити лавки, насадити квіток, підсадити сакури, гарні дерева, щоб сюди і нам було приємно зайти подивитися з вікна, і щоб людям було приємно з цього району прийти відпочити.
Ми звернулися з інформаційним запитом до міського департаменту архітектури і містобудування, аби дізнатися, чи видавали там дозвіл на підготовчі будівельні роботи і чи можливо облаштувати скейт-парк з зеленою зоною. Відповідь повідомимо у наступних випусках. Телефоном ми поспілкувалися з архітектором Романом Вікуловим, який був на зустрічі з мешканцями багатоповерхівки. Він розповів, ділянку орендує замовник архітектурного проєкту. Суспільне готове надати ефірний час забудовнику для висловлення своєї позиції.
Доцентка кафедри хімії одного з вінницьких вишів Тетяна Дабіжук каже, зелені насадження виконують кілька функцій – регулюють температуру навколишнього середовища, запобігають ерозії ґрунтів.
На тій ділянці є схил, то це дуже важливо. Трав'янисті рослини не справляться з цією функцією. Великі дерева є отим бар'єром для поглинання шуму, а тим паче це одна із центральних магістралей.
дві тисячі вісімнадцятого тут хотіли побудувати автомийку, тоді мешканці, каже Оксана Тупальська, відстояли цю ділянку, тож, аби не повторювались подібні ситуації, просять демонтувати будівельний паркан і облагородити місцевість. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.